Літо, літо золоте випиває роси та з пшениченьки плете Україні коси.
Протягом багатьох віків вечір на Івана Купала збирає подруг біля річок та озер. Дівчата плетуть вінки із духмяних трав, гадають і просять у богині землі живи великого взаємного кохання.
Гадались ночі на Купала, зірками ніч висока накрапала. Бездонне небо і безмежний світ, а нам лише по вісімнадцять літ.
Ми продовжуємо старовинні традиції наших прабабусь. Культурний клуб «Артсад» збирає подруг на поетичний пікнік.
Здесь, на этом мшистом холму, я в блаженстве чистом прилягу.
Приєднуйся до нас, будемо читати вірші, співати та чаклувати. Зустрічаємось на магічній галявині.
До мене прийшлися.